Це просто пух. Готуємо мафіни, кекси, називайте їх як завгодно, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яйця я використовую середнього розміру, кожне яйце в середньому 55 грамів. Без шкарлупки, знаю, будете запитувати. Цукор 100 грамів, можете додати трошечки менше, але незначно менше. Мед я додаю 15 грамів, він як для смаку, так і аромату. Якщо не бажаєте, не додаєте мед. Так як яйця в мене холодні, бо вони живуть в холодильнику, і доволі крупний цукор, я просто вскипятила трошки води, ставлю миску і під час збивання маса буде трошки прогріватися, це для того, щоб розчинився весь цукор. Мед нічим не заміняйте, от просто прибираєте і нічого не додаєте, якщо буде таке питання. Ось до такого стану треба збити яйця з цукром. Так, на ці мафіни треба якісно збити масу. Борошно 130 грамів, універсальне. Додаю 3 грама розпушувача, дрібку солі, обов'язково завжди в кондитерку додаємо дрібку солі, підсилює смак будь-чого. Через сито ще я додаю синтетичний ванілін, дрібку. Якщо використовуєте пасту, есенцію або цукор ванільний, додаєте в яйця і разом все збиваєте. Будьте обережні, але треба якісно поєднати сухі інгредієнти з вологими. Це не так легко зробити, але час від часу, да, от робите так, як отакі <laughs> рухи, і все гарненько поєднається до ось такого стану. Тепер масло вершкове 40 грамів і 40 грамів молока. Все це підігріти, зробити жижею. І тепер трошки беру, я завжди так роблю, це зручно, трошки тіста. Таку рідину доволі складно ввести в це тісто, тому трошки тіста в рідину, не жаліючи, гарненько все поєднуємо і потім вже це додаємо в основну масу. Можна спрощувати етапи, щоб, знаєте, приготування їжі було не каторгою питкою, а щоб все було не просто і в задоволення. Це тепер поєдную всі ці інгредієнти. А інколи, коли щось не виходить, якось взагалом спрощуємо життя. Я це переливаю в посуд з носиком, можна цього не робити. Деко, в мене такі капсули, розмір 4 на 5, можна використовувати будь-які, я використовую такі. Все, розставляю на деко і наповнюю тістом.
Можете сміливо відразу готувати подвійну порцію і на двох дека випікати. При умові, якщо у вас є режим конвекція. Одночасно декілька деко ми можемо випікати тільки на режимі конвекція, на режимі верхні. Духовка в мене вже розігрілась, одна, як бачите, зайва. До температури 170, режим верх-низ, ставлю їх на 18 хвилин. Якщо будете випікати на режимі конвекція, температуру ставите 160, зменшуєте на 10 градусів і випікаєте також хвилин 18-20. Ніколи не пересушуйте випічку, бо інакше можна пересушити, вони будуть просто сухі і недобрі. Взагалом, ось такі ці кекси надзвичайно ніжні і повітряні. Це не такі кекси, коли ми додаємо, знаєте, рослинну олію. Вони такі важкі, смачні, жирненькі, це інші. Але і калорійність в тих кексах інша з <laughs> великою кількістю рослинної олії. Ось ця скоринка зверху, вона надзвичайно смачна, хрумка. Я залишу в описі посилання на неймовірні кекси бананові, як завжди, смачного!